Через що ти на вечорниці забороняють?
Хіба ти не знаєш?
Не знаю, тільки з города приїхав.
Вчора сіно у вороного згоріло, а він скаржився старшині, що каже, парубки з дівчатами під сіном ходять, курять цигарки, і сіно вони верхов'яки палили.
От видумає старий чорт на півтора людського. Хто ж це бачив таке, що хлопаки з дівчатами під сіном стояли, та ще й цигарки курили?
Та це правда, я сам бачив той вечір. Омелька і Варку під сіном вороного.
Варку з Омельком?
Еге.
То ти сам бачив власними очима?
Своїми очима бачив.
Варку.
Варку.
З Омельком.
З Омельком.
Та ні, тобі так побачимось.
Що ж то у мене, куряча сліпота чи як? Або я не знаю Варки Омелька. Стояла, кажу тобі, ще й обнявшись, а як мене побачила, розійшлись. Чудний, думаєш, ти до неї залицявся, то вона більше ні до кого не притулиться. Ого, тебе ж не було, вона заскучала, а Омелько розважав.
Та замовкни ти, бо таки чорно.
Тю, чого ж ти на мене сердишся? Серце на Варку, а мені подякуй.
Ходім.
Куди?
Ти куди хочеш, а я додому.
Не вигадуй біса батька зна чого, що розійдуться хлопці й дівчата.
Вона не така недоторкана, сором'язлива, я остання сама додому йде.
Тим вона й недоторка така, що тебе любить.
Та не кажи.
Вчора Софія приходила до моєї сестри. Батько її хоче в городі віддати за якогось шевця. Вона розказувала про це сестрі. Каже, я люблю сестру Гната, і так як на смерть не хочу їхати у город.
Та ти брешеш.
Я, брат, і сам хотів до неї примоститись, та як почув, що тебе любить, охота отпала.
А вона сьогодні буде?
Непримінно, зайде попрощатись.
Пойду я до роду гуляти, як пойду я до роду гуляти, сюди, туди, ой, туди до роду гуляти, сюди, туди, ой, туди до роду гуляти, що у мене увесь світ багатий, що у мене увесь світ багатий, сюди, туди, ой, туди, увесь світ багатий, сюди,
Я вже прийшла, щоб послужити свого взять. На тебе пошукала на ці очі, чи не прийде Васька.
Чого тобі?
туди, ой, туди, увесь світ багатий, вони будуть мене частувати, вони будуть мене частувати,
А, щось Варка брехав. Що доглядати? Чи ти не здурів? Дивіться. Дивися ж Що ти, а ми бачили.
Нехай знов повилазить, хто бачить.
І бачили, і не вилізло.
А ну заметіться! После собі побалакаєте, а тепер ідіть з Богом з моєї хати! Боліще на вогонь почнуть сходитись!
Та не виганяйте мене стітка, нехай же цей вечір у вас посидимо, ще ніхто не знає, що не можна. І скоро зберуться з музикою.
Ще й музика, їй Богу, не хочу! Ви мені такого лиха наробите, що штрафують.
Пропаде вечір.
Тітко, голубонька, не виганяйте. Бачите, і музика буде, вже давно не танцювали.
Тобі дзиго, аби танці. От глядіть, щоб вам чого не було.
Більш лиха не буде. Чуєте? Вже хтось іде. Дівчата, бо тоненько балакають. Бач, як дівчата пищать.
Чого ви то сердишся? Нехай тобі той Омелько сказиться, притулив вже важко до стіни. Я тобі дещо скажу.
Іди до свого Омелька.
Чи ти не сказився? Гнаточку, хіба ж ти не знаєш?
Та відчепися ти від мене.
Добрий вечір! Добрий вечір!
Добрий вечір.
Добрий вечір, а казали, вечорниць не буде. Ми підійшли тихенько-тихенько та й боїмось, йти чи не йти.
Та нехай йде.
Гнате, погуляємо?
Пішли.
Тільки для мене це останні вечорниці.
Чого це так?
Та я поїду в город до батька.
І вийдеш заміж за шевця?
А ти по чим знаєш?
Знаю, не гідь.
А варто?
Я забув і думати про неї.
А потім про мене так само забудеш.
А ти хіба варка?
Що там Варка тобі нав'язала в зуби? Іди сюди, Гнате.
Іди, чому ж не йдеш?
Та, нащо мені вона треба?
Чи на духу спарувався?
А тебе заводки беруть, що не всі парубки біля тебе. Буде собі Омелька.
Та чого? Та чого ви пришибилися до мене? Невелике щастя й ти, і твій Омелько. Багато вас є. На одній осиці не перевішаєш. Прощайте, тітко, я піду, а то ще звідсіля полотна позабирають. Ходім, дівчата!
Ти ж збиралась танцювати, ще й музика буде.
Нехай йде собі.
Може, на злість зостанусь.
О, бач, За вовка промовка, а вовк у хату шусь.
Повісив його на шию.
Кого це збирається тут вішати?
Та тут одна дівчина вішається парубкові на шию. Та нема доброї мотузки, а на тонкій обірветься. Дурна віща пам'ять.
А нам на здоров'я.
Бачите, воно все так. Як нема, жалуємо, а є плачемо. Нема за ким плакать, нема кому й жалувати.
Нічого не розберу. Бачу, що тільки варка з натом глек розбив.
А ти черепки позбирай та в кишеню заховай.
Хоч би за пазуху заховав, тобі до мене яке діло?
Малі то дурні раз у раз збирають черепки, та їм ніхто не заважає, тож збирай і ти.
Гляди, щоб з твоєї голови черепки не посипались. Думаєш, злякаюсь? Тільки не одійдеш, то й побачиш. Чого чіпляєшся? Думаєш, здоровий, то й побоюся? Ділок не розбирай ні здорового, ні слабого.
То годі вам гризтися за масляні вишивки. От нещасливий день. Последній раз зібралися, а згоди нема, тільки шварка.
Чого ж чіпляється, мов скажена собака?
Годі, Харитон, давай по чарці. Я бачив, там у тебе щось за пазухою виглядало.
Ой, куме, куме, добра горілка, випиймо.
Куме, куме, добра горілка, випиймо, куме, ще з понеділка, запиймо, куме, грошей по сорок, випиймо, куме, ще й у вівторок, добра горілка, краща від меду, випиймо, куме, ще й у середу, продаймо, куме, миски та ложки, випиймо, куме, ще й четвертошки, продаймо, куме, яблука лісу, випиймо, куме, ще й у п'ятницю, попиймо, куме, всяку роботу, випиймо, куме, ще й у суботу, облишмо, куме, всяку надію, випиймо, куме, ще й у неділю, облишмо, куме, всяку надію, випиймо, куме, ще й у неділю.
Казала я вам, що ви мені лихо накличете! Що штрафують?
Виписати Явдосі протокол!
О, чули, а, він щось про протокола казав. Піду, упрошу, щоб не казав старшині, він нам горить здасться.
Боже, помагай, Анна.
Дякувати. Куди дорога?
Маю принести собі взірець до Вередана, що весілятиму на храм. А що ти робиш?
Роблю те, що видиш.
Шиєш весільну сорочку?
Може, й весільну, тобі що до того.
Все таке полотно. З такого робляться весільні сорочки. Коли твоє весілля?
Коли мій милий схоче.
Ти любиш Михайла? Мама тебе теж нас любить, бо ти така бідна, але така порядна. Бо багаті пані дають тобі порядні лахи за твою роботу.
Циганка.
Тоді тобі треба казати, що я людина. Бути циганкою – це як бути сиротою. Ніхто тебе не злюбить, всім ти чужа. А де як будемо разом, то переможемо злу натуру.
Ти відьма, підступою.
Михайло, а в селі гомонять, що він же тебе кинув і має другу.
Так хто ж це таке каже?
Одна жінка казала мені, так казала, якби Анна була порядною жінкою, то не затаювала село, то він би себе її взяти. А відтак лише дзвони пустив. Хто візьме її з дитину, а? Хто захоче годувати чужу дитину?
Нехай не журиться за мною, я вже собі дам ради. Нехай інші себе пильнують.
Все я їй сказала, але вона ще й додала. Анна, каже, робить сором не тільки нам, але й хлопцям з нашого села. До нас приходять люди у свати та що собі подумають, що в нас такі хлопці, що збавляють дівчат, а відтак на сміх пускають. Я бодай від Анни усього очікувала, але такого не вірить.
Ти чого сюди прийшла? І підкидаєш мене своїми виндуками? Іди геть, звідки прийшла. Я тобі не розкажу про тебе розказую.
Ти знаєш, що люди про мене розказують, а я на твою голову. Ну то кажи, що знаєш. От тільки не бреши, як і вичина сойка коло борделю, а кажи правду.
Ти дала Саві метрику, та й розволочила як теля на мотузку, що він не слухає ні мами, ні тата, нікого. Ти гадаєш, що про це ніхто не знає? Га? Ти гадаєш, що ти будеш розводити на Івоніки ґрунта. Зараз ти ще почекаєш таких газдинь, а саме тебе не засватить впрочем.
То може він тебе назвати, а?
Мене ні, але тебе ні. Івоніка Марія на тебе ніколи не дозволить. Я знаю.
Все ти в нас знаєш, ти можеш набожитися. А хто до тебе більше сватів, а? Хто? Ну, та й що ти в нас така, візьмеш когось з багатьків синів? Не знаю, може старого Петра, що сидить своїй сестрі на ласті, прямо як ти. Або ти вже вибрала та забула, яке воно ім'я, у хрестики у тебе всі всякі персні, багачки на пальцях. То справді, може, саме візьме тебе, як не мене. Або візьмеш Михайла, одного разу хвалився перед Савою, що він буде двірником. А ти, попри його, будеш пані двірничка. Старі мені Заздалегідь відчинять двері перед тобою, можеш заворушитися.
А я аби знала, аби знала, а як Михайло буде двірником, а я його газдиня, то він вже на усіх ворожок від із села таких, як ти. Тепер знала, що хотіла. Можеш собі йти!
Попам'ятаєш ти ще, хто така Ракіра? Попам'ятаєш?
Прощай!
Та я з тобою.
Стривай!
Чого тобі?
За що ж ти кидаєш мене?
Бо не треба було чіплятися до інших хлопців.
За ким же я окрім тебе угадаю?
Хлопці бачили, як ти стояла під сіном з Омельком.
Та хіба вони так своїх батьків бачили, як мене з Омельком?
Дем'ян тобі у вічі скаже.
Я якось справді пожартувала з Омельком. То хіба це великий гріх?
А ти жартувати не вмієш. Сама себе зробила, що тільки до хлопців інших липнеш, а для одного ти не створена.
І ти ж нічим не жартуєш і не сердишся, як я пожартувала. Прощай!
Софія,
Мене докоряєш сам, що робиш, за що мене любиш, а сьогодні біжиш броника Софії? Не буде тобі щастя, з нею не буде! Гнатка мені знати, що ти ж мені присягався!
Було б шануватися.
Сором, сором, який сором, через неділю мав старостів присилати покинув. Піде в договір, подумать неславня, а може справді яка непутня. Засміють, посивію в дівках, а ти будеш кепкувати?
Ні, треба коли залізти поки гаряче.
То обивав від мене Барбі, тепер за першого, якого стріну, хоч і зараз ухвачуся. І не я буду! Коли я вийду заміж, я нічого ти опам'ятаєшся. Степан. Вибачаю, що ти помилявся мене раз.
Здравствуй, Варко. Е, що ж це нема нікого?
Були, та ні розігналися хто.
І, Ігнат був?
Здається, ні. Та був же був.
Де ж він?
Чорт його знає, куди він пішов, тобі він хіба потрібен.
Та ні, я так просто питаю.
Давно я тебе бачила, Степаночку, аж наче чого зраділа, мов брата стріла. Чого ти так рідко на вечорниці ходиш?
На них ніколи немає часу.
Правда твоя, Степаночко, гірко жить на світі, як нема батька, матері, нема щирої дружини. От я часто дивлюся на тебе, як ти працюєш, думаю собі, от буде щаслива жінка, котру ти посватаєш.
Дівчата таких, як я, не люблять.
Які дівчата?
Та всі вони однакові. Гляне на мою твар, злякається і відвернеться.
Я кажу тебе твар, зовсім не страшна, чого ти вигадуєш?
А ти вдень придивись, то й сама злякаєшся. Рябами чорти горох мені молотили.
Краще скажи, що ти несміливо звертаєш увагу на твар і на нижче без міри. От, у кралю висватав. Хіба ж ти до нього прирівнявся? Степаночко, ти парубок як дуб на все село. На все село! Глянуть любо.
Хіба ззаду.
От коли дівчина буде говорити, то вірно. От спробуй, яка до вподоби, з ким залицяйся, ти побачиш, що твоя буде. Твоя буду! Я буду твоєю! Твоя буду. Твоя буду! Твоя буду! Твоя буду!
Всі казали, що ти горда, а ти бачиш така привітлива, балакуча.
Я горда. Ото, чого ж мені гордувати?
Красива, а всі залицяються. От і горда.
Коли хочеш поговорити, чи не звертай увагу на їх залицяння.
А Гнат?
А що мені на? Про всіх вулицю та більш нічого! Ти думаєш, що я думаю?
Кажуть.
Не вір, мені такі парубки не до вподоби. Він правда впадає за мною, а мені по нього ніц байдуже.
А я думав.
Що ми любимо з Гнатом? Ні, ніхто не знає, кого я люблю.
Кого ж?
Як буде сміливіше, то й сам догадається. Ну, пусти, я піду.
Варко!